Вітаю, мої любі, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. п'ятого грудня відбудеться повня вночі о першій годині тринадцять хвилин. Це буде особлива повня, повня, яка відкриває справжні бажання нашого серця, наші, наше справжнє я, наші справжні бажання, відкриває таємниці, відкриває завісу, яка, здавалось, висить і ніколи не відкриється, і ми ніколи не, не могли заглянути, що там, довідатися правди. Ось така особлива повня. Це начебто зеркало. Всесвіт підносить нам дзеркало до нас, щоб подивитись і зрозуміти, відчути. В цей момент дуже сильна інтуїція. Слухайте, прислухайтеся, зрозуміти, хто я, підняти всі наші страхи, подивитися їм в очі, зрозуміти, що, чого я боюсь, чому я це боюсь, проаналізувати. Це дуже сильне таке структуроване логічне мислення. Тобто, коли ми відкриваємо правду, правду про таку правду, яку ми потребуємо, про ситуацію, про людей, про своє оточення, про себе, про свої наміри, про свої бажання, чи справді я це хочу? Ну що ж, давайте подивимося дві карти для кожного з нас, що кожному з нас відкриє ця повня. Овни, перша карта для вас, мої дорогенькі. Овни, що тут для вас? Відлюдник. Ви справді давно вже шукаєте в пошуку, в, і те, що ви шукаєте, те, що ви потребуєте зрозуміти, відкрити для себе ту правду, яка десь закопана глибоко, ви її знайдете. І старші аркани – це завжди про важливість. Важливість того, що ви шукаєте, і важливість того, що ви для себе відкриєте. Відкриється таємниця. Давайте ще одну карту візьмемо, можливо, буде зрозуміло, що відкриється овнам. Що тут в нас? Паж, паж мечів. А паж мечів – це є, це така дуже молода енергія. Це можуть бути діти і онуки, стосовно них відкриється чи таємниця, чи ясність, чи розуміння. Можливо, ви вагалися, чим їм займатися, куди, які в них таланти, ви ну, не, не до кінця розуміли. Або м, паж мечів – це також ясність, розуміння, структурованість, планування, наші думки. От коли ми все збираємо це докупи і вже чітко розуміємо, тут нема сумнівів, тут немає, тут вже є чіткість і ясність. Можливо, ви для себе відкриєте таке. Або це ваша внутрішня дитина, яка вам підкаже, хто ти, які в тебе були мрії, що ти хотів чи хотіла, хто ти є насправді. Ну, цікаво для вас, мої любі повня. А ми рухаємося далі. Тельці, подивимося, якою повня буде для вас. Дві карти для вас, мої дорогенькі тельці. Що тут для вас? Сімка посохів.
Тут або ви зрозумієте, що ви недаремно боретесь, ви відстоїте, для вас це важливо відстояти, або ви зрозумієте, що проявиться ваша впертість, розуміння, що я е, даремно так твердо і вперто стою на своєму. Ну, тут таке двояке, бо дзеркало, воно вам покаже, відобразить, чи це потрібно все-таки стояти на своєму, от в цьому буде полягати ясність, чи, можливо, даремно. Даремно я так вперто доводжу і виборюю своє місце під сонцем, його в мене ніхто не забирає. Тобто така енергія для вас, знаєте, вогняна, тривожна, така, ну, давайте ще одну карту тельці для вас візьмемо. Дев'ятка кубків. Ой, ну дев'ятка кубків – це ж мрія, це мої бажання, це мої емоції, це отаке інтуїтивне відчуття, чи що я маю. Що... Дев'ять – це підсумок, і дев'ятка – це здійснення ваших мрій. І от, можливо, знаєте, також двояке таке, або я добре роблю, що я відстояв завдяки тому, що я стою на своєму, здійснилося моя мрія, моє бажання. Ну, тут мусите відчути ви самі. Або навпаки, що щоб здійснилося моє бажання, ну не треба опиратися, треба, можливо, приймати допомогу, кликати на допомогу, пустити людей в своє життя. Вже тут мусите підставити. Але дев'ятка кубків – це неймовірно класна, така емоційна карта, коли я насолоджуюсь, я розумію, що я маю. Тут не про гроші, тут про емоції, про любов, про е, досягнення, про здобутки, про втілення, про здійснення. І такий дуже неймовірно класний, такий позитивний, дивіться, як русалонька плаває, навколо неї яка краса. Все, що їй потрібно. Вода, рибки, компанія є, е, стихія її є, все. І от так і ви зрозумієте, подивитеся навколо, і що я маю все, що я потребую. А я от опираюся і борюся. Так? Ну, знову ж таки, дивіться, вже підставляйте. Близнючки, мої дорогенькі близнючки, що для вас буде ясністю? Лицар кубків. Можливо, що час для е, прояву своїх емоцій, час розказати про свої почуття, час освідчитися, час когось перепросити. Ну, самі вже підставляйте, близнючки. Це дорога, напрямок, шлях, керунок, тобто розуміння, куди мені рухатись, і емоції, чи проявити свої емоції, чи сказати, чи це ну, освідчення, подарунки, попросити пробачення, прояв емоцій. Коли ви розумієте, куди, навіщо, кому ці емоції от відкрити.
А можливо, це людина. Фігурна карта – це, це люди. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон – це його емоції відкриються стосовно вас. Він приїде до вас, він запропонує, він освічиться. Це такі, такі дуже емоційне. Ну, взагалі, ця повня, вона емоційна. Повня, взагалі, вона дуже сильна і потужна. Це, ну, розуміння результату. Ну що ж, дивимося далі. Близнючки, ще одна карта для вас. Що тут в нас? Знов, <laughs> тільки вже пентакливий, лицар пентакливий. Тобто це ж, крім, крім емоцій, це ще розуміння своїх ресурсів. Або, ну, пентаклі – це наша сила, наш ресурс, наші гроші, наші таланти, наші можливості, ну, скільки це мені буде коштувати, або це подарунок коштовний, який ми розраховуємо, що нас, що його оцінять, або, можливо, це ви для себе, оце ваш, ваш шлях, ваша, ваш керунок, ваша дорога, якою ви йдете, ви собі ви зрозуміли, що я хочу подорожувати, ви зрозуміли, куди рухатися. І от це ваші цінності, ну, або, знову ж, це для вас важливо, це скільки, або ви оцінюєте, скільки це мені обійдеться, і, і це ваші емоції, таке натхнення, такі рожеві окуляри, радість, ну, підставляйте. Але лицарі – це дорога, це коні, це автомобіль, два лицаря. Тобто дорога, можливо, поїздка, можливо, розуміння, що я хочу їхати, хочу подорожувати, хочу відпустку, або автомобіль чи купівля, це продаж, знову ж таки, розуміння, що я хочу автомобіль чи продати, чи купити, чи що там з ним робити. Або розуміння свого керунку, свого напрямку, своїх цінностей. І оце дуже для вас буде таким емоційним відкриттям. А ми йдемо далі. Раки, мої дорогенькі раки, подивимося, якою повня буде для вас. Що для вас, мої дорогенькі? Сімка мечів. А так як повня, вона має властивість відкривати, особливо ця, вона відкриває, все виводить на чисту воду, обман. Тому ви не хитруйте, не обманюйте, тому що також вас викриють. І це є якраз сімка мечів, це брехня, маніпуляція, хитрість, от таке намагання контролювати, брати, ну, своєю вигодою, підштовхувати до чогось з такими слова, словами. Ну, тобто неприємна карта, і ще й ближнє оточення, яке намагає вами маніпулювати і вас використовувати. То, можливо, саме на повню ви зрозумієте. Ви зрозумієте цих людей, що вони від вас хочуть, ви зрозумієте, що вас обманюють, викриється оця чи брехня, чи підстава, чи маніпуляція словами, інформацією, або намагання вплинути на ваші думки. Тобто проявиться ця людина чи ця ситуація. Ну що ж, ще одна карта, мої раки любі. Помірність.
Помірність – це, ну, гармонія, помірність – це баланс в собі. Знаєте, коли ви спокійно на це реагуєте, що, ну, дізнались, і, і, і помірність – це ваша реакція. Можливо, ви підозрювали, можливо, ви чекали влучного моменту. І тому от ваша реакція така: я знав, ну я приймаю це, і, і я пішов далі. Тобто ви собі тут залишайтеся, а я хочу бути в гармонії з собою, я хочу позбавити себе такого оточення, таких людей, які нам вже не по дорозі. Тобто це, знаєте, таке ваше прийняття спокійне, коли ви вже видихнули і зрозуміли, що добре, що я тепер знаю, чи ці люди проявилися, і все, нам не... Ми йдемо різними керунками. Така ваша, знаєте, адекватна, спокійна реакція. Таке враження, що ви от чекали цього. Ви чекали цієї кульмінації, щоб просто видихнути і позбутися цих людей. Левчики, мої дорогенькі левчики, давайте подивимося, якою повня буде для вас. П'ятірка мечів, викриється, ну, це енергія, п'ятірки вони всі кризові, а мечова – це сварка, брехня, знаєте, коли кожен хоче, от, чим больніше вколоти, поставити, тобто бути остань, останнє слово за мною, бо я так сказав, я, я тебе ще хочу під кінець образити і наговорити тобі купу всяких от таких неприємних речей. То, можливо, ви або зрозумієте, що якщо це ви затіяли сварку, суперечку, або ви виясняєте відносини, ви зрозумієте, що, можливо, дарма, можливо, даремно я такі речі говорю, а можливо, навпаки, що я молодець. Тобто, ну, у вас настане ясність, в чому буде полягати, вже підставляйте під свою ситуацію. Або, знову ж таки, ви зрозумієте, я завжди говорю про, по цій карті, дайте людям можливість висловитися. І ви зрозумієте, що вони насправді про вас думають. Бо тут людину вже настільки несе, що вона не може себе контролювати. Вона вже такий словесний в неї понос, що вона говорить все, що було ще там від самого народження. То, можливо, ви зрозумієте, що поряд з вами були люди, людина, і які ви вірили, довіряли, сприймали, а тут вона, виявляється, стільки бруду носить в собі і образ, і, і Бог зна чого. Тобто проявиться, бо мечі – це слова, це інформація, це думки, які висловлюються вголос. Це проявиться. Або ви зрозумієте, що ще, ще одна карта, так? Імператор. О, імператор – це ваша енергія, вогняна, так? Ну, скоріше за все, ви в ролі імператора, людина, яка от вершить долі, що я отут, я зрозумів, хто є хто, хто поруч зі мною, і я приймаю рішення. Імператор – це лідер, людина, яка сказала і все, і більше не повертається до цього питання. Сказала, як відрізала. Тобто це ваше рішення.
Що я таких, я приймаю рішення. І ну, яке ви приймете, це вже залежить від вас. Але це така лідерська позиція, що справді останнє слово буде за мною, я проаналізую, я все зважу і прийму рішення. І воно не обговорюється, і воно буде остаточне. До речі, так, по п'ятірці мечів це такі люди йдуть раз і назавжди. Тобто це від, відрубуються від себе людей оцими словами, цими образами, тим, тим всім, що ми говоримо, ми відрубуємо. І от, от імператор – це і буде ваше розуміння, як я хочу вчинити, яке рішення прийняти. Це моє рішення, воно не впливає, вірніше, на мене ніхто не впливає. Я собі як хочу, так і вирішу. Ну, до речі, так і імператор – це структура, це закон, порядок, це не є от мої емоції, бо я так хочу, бо мене образили, а це є справді виважене рішення. Діви, мої дорогенькі діви, давайте подивимося, що для вас. Єрофант. Ой, це така для вас взагалі комфортна енергія, це мудрість, це, це досвід, це навчання. Можливо, ви зрозумієте, що ви вже досягли рівня майстра, вчителя. А можливо, що мені ще недостатньо і потрібно ще підівчитися, трошки свою кваліфікацію підняти. Тобто це ви розумієте, що ви вже є вчитель, або ви зрозумієте, що мені потрібен вчитель, мені потрібна підтримка. Ну, також це група людей, до якої ви належите. Можливо, ви створите таку, створите таку групу, можливо, будете членом такої групи. Також це цінності наші, які стають для нас важливі. Тобто ви розумієте, от для прикладу, що я не хочу жити у такому партнерському, партнерських стосунках, я хочу шлюб, я хочу офіційно, все, для мене це важливо, це цінності моєї сім'ї. Там, чи е, брати шлюб, чи де, е, хрестити дитину, ну, тобто от такі, в кожного свої цінності, святкувати якісь свята, не святкувати, що для вас важливі будуть ваші цінності і цінності вашої сім'ї, родини. Можливо, от вони піднімляться, що раніше ви не звертали на це увагу, а тепер для вас, або вам озвучили, можливо, ваші рідні, батьки, бабуся, дідусь, і це для вас набере от таку нового, нової цінності, серйозності. Ну що ж, діви, ще одна карта для вас. Імператриця. Є два старших аркана, тобто настільки важлива для вас буде повня розуміння, ну, взагалі дуже комфортна енергія, бо імператриця – це ж жінка-берегиня, це краса у всіх її проявах, це те, що ми плекаємо, для когось це вагітність, А для когось це турбота, для когось це ріст, прибуток, добробут. І, можливо, Єрофант – це якраз є рішення, ви маєте можливості, і це таке мудре рішення допомагати комусь, підтримати когось, куди скерувати оце, ну, блага імператриці, дуже класна, така виважена. От Діва – це якраз і ваша енергія, така мудрість, виваженість, спокій, гармонія. А ми йдемо далі. Терези, мої дорогенькі, подивимося, якою повня буде для вас. Дві карти для вас. Туз посохів. Я розумію, куди я хочу скерувати свій вогонь, свої, своє таке бажання, свою творчу іскру, куди скерувати своє, свою дію. Бачу ціль, не бачу перешкод, що загориться м, такий нова ініціатива, нове бажання, вогонь запалає, і ви зрозумієте, куди його скерувати. Що я хочу. Керунок. В яку сторону? Або, можливо, у вас була якась, якась ситуація, що ви не могли знайти вихід, ви, ви не знали, куди себе скерувати, куди себе, що робити, чи як, який вихід знайти, де вихід, то повня вам дасть розуміння керунку, напрямку, що я хочу, як це, цього, це отримати. Ще одна карта для вас, мої дорогенькі. Лицар посохів. Лицар посохів – це може бути в вашому житті молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець від двадцяти до сорока років. І оце ви разом з ним, бо він вогняний, він лідер, він знає, що він хоче, і це ви з ним, тобто разом будете досягати спільних цілей, чи він вам буде допомагати, чи навпаки він вас скерує. А можливо, це швидкість, з якою ви будете, от я зрозуміла, зрозумів, бачу ціль, а це швидкість, з якою я йду до своєї цілі. Скорпіончики. Так, мої дорогенькі скорпіончики, подивимося, якою повня буде для вас. Скорпіончики, трійка посохів. Ви зрозумієте, куди рухатись, знаєте, бо три – це керунок, це шлях, це вже коли ми вийшли, розуміємо, які координати ми закладаємо в навігатор, яка наша ціль, куди ми їдемо, куди ми йдемо, що я хочу, як це досягти, як це втілити. Тобто це впевненість, це ріст, це вже це прогрес, це вже шлях, який ви розумієте, куди ви йдете. От ви будете чітко розуміти, скорпіончики, можливо, ви вагались, можливо, були якісь, ну, щось вас гальмувало, то повня вам дасть розуміння, куди рухатися, як отримати цей результат. Тобто у вас з'явиться план.
Скорпіончики, ще одна карта для вас. Десятка посохів. Ну, тому що ви в тому... Десятка посохів – це важка ноша. Ви зрозумієте, що ви стоїте на одному місці, що ви товчете воду в ступі і тільки себе спалюєте, вас це, вас це виснажує, вас це мордує, вас це випалює. Тобто от ви як то дерево, яке вже гнеться, гнеться, гнеться і вже може зламатися. Тобто ви зрозумієте, що досить, треба делегувати, треба навчитись говорити ні. Я не ну, проаналізуєте, що привело до такої важкості. Стреси, боротьба, вигорання, невміння постояти за себе, невміння сказати ні. Тобто і це тут ви розумієте, робите висновки і вже скеровуєте себе, що так не буде, а буде ось так. У мене є новий план. Стрільці. Подивимося, якою повня буде для вас. Стрільці, що тут у нас? Двійка посохів. Можливо, є варіанти, можливо, якась є ситуація, що ви не можете обрати. То повня вам відкриє очі на це. Ви зрозумієте, взагалі, може я і ні того, і ні того не хочу, а може я даремно от трачу час свій і сили на оцей вибір, на думання, на ото перебирання варіантів. Тобто ви вийдете з цієї двійки. Ви або оберете, або зрозумієте, що взагалі мене не цікавлять ті варіанти, досить мені боятись, досить мені сумніватися, досить, або з'явиться, з чого обирати. Знаєте, можливо, ви не було у вас можливості, ви розгублені були, то повня вам висвітить результат. Не результат, а можливості висвітяться, і ви зрозумієте, що обрати. Ну, давайте ще одну карту візьмемо, можливо, буде більше зрозуміло. Так, маг. Тому що у вас загор... маг, і дивіться, і тут двійка посохів вогонь, це ваша енергія. І маг – це є вогонь. Тобто ви чітко зрозумієте, що <laughs> чого я сижу і чекаю. Так ось, знаєте, як, як от Евріка, як яблуко на голову впаде, як Ньютону, і він зрозуміє, що відкриє. Ви, для вас також стане все чітко, ясно і зрозуміло, що я маю, що я хочу, як мені цього досягти. Тобто все чітко зразу структурується. Козирожки. Подивимось, козирожки, якою повня буде для вас, в чому буде полягати ваша ясність. Козирожки. У, трійка мечів. Ясність буде полягати в тому, що я не дозволю більше розбивати моє, мені серце. Я не дозволю більше мене е, принижувати, обговорювати, там, робити мені боляче, не вірити в мене, сміятись з мене, знущати. Ну, тобто ранити мені моє серце. Або, можливо, у вас справді хворе серце, і ви зрозумієте, що пора його лікувати, пора обстежувати, пора кудись рухатись, пора виходити з цього, з цієї, ну, можливо, це зрада, так, бо три, можливо, з, цієї, з цього трикутника досить. Мені пора, а ви собі там залишайтеся, а я йду.
Ну що ж, козирожки, давайте ще одну сонечко. Ой, як класно. От все те, що я сказала. Досить, я не буду більше дозволяти, не дозволю робити мені боляче. Я вибираю. Сонечко – це сила, це вогонь. Я обираю щастя, я обираю ясність, я обираю чесність, я, об... я обираю себе. Бо сонечко – це наше его, наш егоїзм, коли ви нарешті обираєте себе. Тому що тут, тут ви намагалися бути зручною, бути зручним. А тут я обираю себе. І більше не дозволю, щоб мене ображали і робили мені боляче. Все. Ваше сонечко, ось таке внутрішнє, внутрішня сила, і це ж і харизма, і, і впевненість, і сила, і, і авантюризм, і ентузіазм, і відчуття ось такої впевненості і рішучості. Оце все вам, знаєте, оце, про це дзеркало, що я говорила, що ви побачите в дзеркалі себе справжнього, що це не ви. Це, можливо, хтось хоче, щоб ви таким були. Ви, оце, ви зручна для когось людина. А оце я справжній чи справжня. Оптимістична, люб... щаслива, весела, сильна, харизматична. Водолійчики. Водолійчики, якою буде повня, що відкриється для вас. П'ятірка кубків. Ой, на поверхню вийде все, що, чого ви боялися, що вас розчаровувало, знаєте, що ви допускали, щоб вам, тому що це розчарування, це біль, це втрата. Знаєте, ви або це приймете, або і зрозумієте, що час рухатись далі. Я, як я не можу вплинути на це, ну то, то навіщо оце тримати в собі? І цілий час ото от береди, перемелювати і, і, і купатися в собі. Або це розуміння, що, знаєте, що вас тут засмучувало, водолійчики? Страхи. І от так як повня, от саме ця повня, це от таке дзеркало буде, яке вам покаже, і ви зрозумієте, що це не я. Ну, справді, водолійчики, це не ми. Водолійчики, вони оптимістичні, вони такі легкі, вони повітряні. А тут, ну, і, і я зрозумію, що це не я. Це, можливо, хтось хоче мене такою бачити, хоче, щоб я була така. Бо такою людиною, на таку людину легше впливати, нею легше маніпулювати. Вона зручна, так, тому що вона послушна. А це не я, я не хочу більше такою бути. Оце дзеркало покаже, ні, це не мої емоції, це не моє відображення.
Ще одна карта для водолійчиків. Ух, таке серйозно, справді повня, дуже потужна. Ще одна карта для водолійчиків. П'ятірка кубків. Як таке може бути? <gasps> Тобто, ну, емоції водолійчиків будуть зашкалювати. Ви подивіться, дві п'ятірки кубків. Тут така, а тут така. Дивіться, яка вона тут класна. Тобто я відпускаю. Тут рибка, подивіться, рибка, і я її відпускаю. Все, я позбуваюся всього негативу, я позбуваюся всього, що мене травмувало, пригнічувало, розбивало мені серце, робило мені боляче. Все, всі свої негативні емоції, всі свої страхи, які пов'язані, можливо, з ним, з цими емоціями, я відпускаю. Неймовірно. Хм. Аж цікаво самій. Ну і що, рибки, мої дорогенькі рибки, подивимося, якою повня буде для вас. Повішаний. Зупинка. Знаєте, можливо, для того, щоб подивитися справді, знаєте, зупинитися і оцінити ситуацію, тому що подивитися в це дзеркало. І бачите, тут працює голова. Коли я не поспішаю, і рибки, ви ж інтуїти. Ви, а це дуже інтуїтивна повня, вона буде викликати всі наші емоції наверх, піднімати. І от вам потрібно зупинитися, щоб зрозуміти, подивитися з іншого боку, з іншого ракурсу. Можливо, взагалі ситуація для вас кардинально перевернеться, і ви побачите її по-іншому. Чи, ну, ситуацію, чи себе. Можливо, ви зрозумієте, хто ви, що ви хочете, куди вам рухатися. Тобто щось таке, що раніше, ну, ви навіть про таке не думали. Перевернеться все з голови, з ніг на голову. Поміняється сприйняття ваше. Ще одна карта для рибок. Закохані. Вибір серцем. Що, можливо, знаєте, що досить бути жертвою, досить підлаштовуватися під когось. Я хочу обирати те, що мені подобається, я хочу жити так, як мені подобається, по серцю. Або для когось це пара, партнерство. Ви зрозумієте, ну, знову ж таки, що ви хочете бути в парі, що ви, можливо, це вам робили пропозицію, а можливо, це бізнес-партнерство, що ви думали, ви... От оцей повішений якраз буде стосуватися вибору вашого або партнера по життю, партнера вашого партнерки теперішньої, чи, можливо, я хочу зробити пропозицію, або я хочу вийти з цих стосунків. Щоб, яке б тут рішення не було, воно має бути від серця, воно має бути ваше, воно має бути таке, яке хочете дійсно ви, ваше, ваш, хоче ваше серце. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам всім мирного і спокійного, і, звісно, що повні. Я бажаю вам справді ясності, подивитися в це дзеркало без страху, без осуду, без, без яких от зайвої метушні, а справді подивитися і відчути себе справжнього, свої бажання, свої почуття, хто я, куди я рухаю, що я хочу, що мене стримує, щоб ця повня відкрила очі кожному з нас, дала розуміння, дала поштовх, дала силу, дала натхнення. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Дякую, що ви є в моєму житті. Залишайте, будь ласка, свої побажання, коментарі, як ви бачите, можливо, ситуацію, розказуйте про щось, що в вашому житті відбувається. Діліться тим, що, ну, чим вам хочеться поділитися. Мені дуже приємно, я завжди читаю, завжди чекаю. Особливо такий енергообмін, він для мене дуже цінний, дуже важливий. Ставте, будь ласка, вподобайки. Ну, а хто ще не з нами, <laughs> традиційно вже вас закликаю, підписуйтеся на магіч, до магіч... приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що, обіймаю вас ще раз міцно, радості, щастя і позитиву вам, мої любі. Почуємось ще, па-па.